Сьогодні хочу розповісти вам про самі актуальні новини прийому українців в Ірландії. Якщо ви все-таки вирішили їхати в Ірландію, ви маєте чітко розуміти, що зараз ви будете конкурувати із категорією людей, молодих хлопців до двадцяти двох років. Так само із їхніми там дівчатами, дружинами і їхніми сім'ями.
Їхніми
Тому ви чітко маєте розуміти, що ж вам робити. Далі в відео поділюся інформацією і своєю порадою, можливо, вона комусь буде корисною.
якщо
Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Мене звати Інна. Я біженка з України, яка зараз живе в Ірландії. Сьогодні хочу розповісти вам про самі актуальні новини прийому українців в Ірландії. Нещодавно я випускала на своєму каналі відео про те, як на той момент приймала Ірландія. Тоді активно інтернетом ширилися чутки, що Ірландія вже скоротила кількість днів перебування біженців з України в таборі з дев'яноста днів до тридцяти. Але на той момент ця інформація була лише чутками, тому що на той момент Ірландія ще приймала українців на старих умовах на дев'яносто днів. І тут з десятого листопада вводяться нові правила перебування біженців з України, які йдуть на тимчасовий захист з дев'яноста днів до тридцяти днів. Я зразу сказала в своєму відео, що на моєму каналі чуток немає, тільки перевірена дійсна інформація. Зараз я вже можу сказати, що дійсно Ірландія вже приймає, тобто з десятого листопада двадцять п'ятого року, біженців з України, які отримують тимчасовий захист лише на тридцять днів, тобто на один місяць.
які
А також із нового, що Ірландія далі продовжує приймати українців зі всіх регіонів нашої країни, але якщо людина вже отримувала тимчасовий захист в одній з інших країн, то такій людині житло не надається взагалі. Тобто ви можете отримати тимчасовий захист, якщо у вас є підтверджено, що ви закрили захист в іншій країні, приїхали в Ірландію, ви можете отримати тимчасовий захист. Але тепер ви не будете поселені в табір для біженців. Селять в табори для біженців людей, які їдуть з України і які не отримували тимчасовий захист в якійсь із інших країн. Їх розташовують на тридцять днів в одному з таборів для біженців з харчуванням і з виплатою тридцять вісім вісімдесят на дорослого, але по закінченню терміну людина має виселитися з табору і е, Йти або на орендоване житло, або покинути територію Ірландії. Така людина може жити і працювати тут, якщо вона знайде житло, до кінця тимчасового захисту. Зараз офіційно в Ірландії він продовжений до березня двадцять сьомого року. Поки що більше нічого кардинально не змінилося, тільки ось скоротили з дев'яноста днів до тридцяти, і для людей, які прибувають з інших країн, не з України, взагалі не надають житло. Отакі більш жорсткі умови зараз для українців. Це зв'язано з тим, що кількість місць, які може предоставити Ірландія, менша, ніж кількість людей, які почали їхати з України. Тому що вийшов закон нещодавно, як ви знаєте, в Україні, що дали змогу виїхати хлопцям до двадцяти двох років. Звичайно, що багато молоді зараз ринула в Європу. І не тільки в Німеччину, в Польщу, Чехію і інші країни, а також і в Ірландію. І багато, до речі, пар молодих, не тільки хлопці. Тобто виходить так, що їдуть хлопці, забирають своїх дівчат з України, їдуть сюди парами. Тому збільшилась значно кількість. Ось певна категорія жінок, які не хотіли залишати своїх хлопців, поїхала з ними. Ось. Так що ось такі нові правила. Як бути в такій ситуації українцю? Звісно, вирішувати кожному, їхати, не їхати, пробувати, не пробувати. Скажу, що навіть житло було складно знайти, коли давали дев'яносто днів в таборі, але люди знаходили. Зараз скоротили втричі, тільки за тридцять днів. Самі документи робляться приблизно три тижні, тобто, щоб отримати тут карточку І Р П, ось мати право працювати, але вам ніхто не заважає з самого першого дня шукати собі житло. Ви маєте обов'язково розуміти, що є шанс, так сказати, пролетіти з цим всім, і так само є шанс отримати все-таки тут захист. Захист ви можете отримати по старих правилах, тобто саме головне – це мати докази, що ви були в Україні до початку повномасштабного вторгнення.
Ось. І якщо у вас були захисти в інших країнах, то ви маєте мати паперове підтвердження, що ви закрили в тих країнах. Так як я раніше й сказала, для таких людей, в яких були захисти в інших країнах, житло взагалі не надається. А для таких людей, у яких не було захисту в інших країнах, ви маєте докази, що ви були в Україні до повномасштабного вторгнення, вам дадуть безкоштовно тридцять днів пожити в лагері.
Їхали.
В принципі, тут нічого кардинально не змінюється, тому що в Ірландії знайти житло складно, і це потрібно, так сказати, мати до цього хист. Зараз я вам розповім, в чому полягає основна моя порада, якщо ви все-таки надумаєтесь їхати в Ірландію. Ні для кого не секрет, що тут житлова криза давно вже, і українці тут ні до чого, в Ірландії це відбувається вже давно. І виходить, що житло тут знайти не так і просто. В чому полягає основна моя порада? В тому, що якщо ви вже надумалися їхати сюди, в Ірландію, ви маєте це чітко розуміти і старатися знайти житло віддалено. Тобто, ще не приїхавши сюди, ви можете знайти собі тут житло. Яким чином? Зараз я вам е, декілька своїх варіантів назву. Можливо, у вас є якісь інші варіанти, люди, які дивляться мої відео, також напишіть в коментарях, можливо, комусь ця інформація також допоможе. Дивіться. Перше, якщо у вас є тут знайомі, родичі, неважливо хто, е, просіть, щоб вони шукали для вас якусь кімнату. Друге, ви можете знайти людину знайомих, яка займається пошуком житла для українців.
Ви через знайомих.
Такі люди також тут є, це не секрет. Такі люди тут заробляють гроші, таким чином допомагаючи українцям знаходити житло. Ви так само можете скористуватися їхніми послугами. Так, це буде коштувати недешево, але це шанс все-таки знайти тут житло. Ціни на такі послуги варіюються по-різному. Є люди, які беруть п'ятсот євро, є люди, які беруть тисячу, так само дві тисячі євро за те, що вони вам знайдуть якесь житло, ну і ви заселитесь туди. Вирішувати вам, чи є у вас гроші, чи у вас є мотивація велика сюди приїхати, чи можливо поїхати в якусь іншу країну, де нема такого ажіотажа на житло. Це вирішуєте ви. Третє, також ви можете писати, читати, моніторити різні групи українців в Ірландії і тому подібне. Але якщо ви вже думаєте знайти собі житло через таку групу, дуже будьте обережним, нікому не скидайте ніяку передоплату. Дуже багато активізувалося, та й в принципі і раніше було розводняка, кидалово і тому подібного. Тому, друзі, будьте дуже обережними з цим. Навіть якщо вам людина скидає вже фото, відео апартаментів, в яких ви типу будете жити, не вірте і не скидайте зразу гроші. Мають бути якісь докази, розумієте? Просіть своїх знайомих, щоб поїхали і дійсно подивилися все житло. Наперед нікому не скидайте кошти, тому що я ж кажу, що тут є і хороші, і погані, так як в всьому світі, так само і тут. І зараз дуже багато людей, які хочуть нашкодити українцям. Так само є багато людей, які дезінформують українців. Зараз в інтернеті шириться таке, що взагалі українці не їдьте в Ірландію, а ті, що типу такі, як ми, живуть в Ірландії, валіть звідси, для вас уже тут все закрито. Це все неправда, це все чутки. Ірландія не, не любить українців, не ненавидить українців. Ірландія до українців відноситься нормально, тому що українці хороший працьовитий народ. Звісно, що є деякі екземпляри, які псують враження там про українців, але це не глобально. Тому менше читайте всяких дурниць в цих групах, де ви будете шукати житло. Менше реагуйте на них. Це в основному не, не до люди, які не люблять свій народ, якщо це українці, ждуни, так сказати, їх можна по-різному називати. Я знаю, що вони мене навіть дивляться зараз. І я вас шлю за кораблем, так що інформаційну війну я виграю на своєму каналі. Точно ви програєте, повірте. Всім серцем ненавиджу так само, як і окупантів, які прийшли на мою землю. Я говорю зараз про категорію людей прорашених, ну, українців, які є прорашеними. Ватники, там, називайте їх як хочете. Так що будете блоковані всі на моєму каналі, і в мене в коментарях ви не будете гадити. Так що, люди, не звертайте уваги на таких людей, їх зараз дуже багато активізувалося, особливо вони зараз лікують з того приводу, що українцям зменшили з дев'яноста днів на тридцять днів. Ось, але глобально, по суті, я б не сказала, що це щось дуже сильно змінює. Тому що я ж кажу, як на початку свого відео я говорила, що навіть за дев'яносто днів деяким людям було складно знайти собі тут житло. Зараз Ірландія не так, як уже два роки тому, розміщає всіх українців, як, наприклад, я приїхала, як люди, які до мене приїхали, у безстрокове житло. Зараз Ірландія тільки пенсіонерів після шістдесяти шести років так розміщує. Но новоприбулих уже давненько Ірландія розміщувала тільки на дев'яносто днів, а зараз скоротила до тридцяти.
Роз'я.
І це не тому, що Ірландія, як я сказала раніше, ненавидить українців, а це тільки через те, що вони не відкривають нових таборів для біженців, тобто не збільшують загальну кількість місць, в яку вони могли б поселити українців. Ось. А ця кількість місць залишилась, яка була, а людей стало прибувати більше. Зараз приблизно там п'ятдесят людей в день, може навіть більше. Ну, в зв'язку з цими новинами, можливо, стане менше. Тобто їм потрібно ж кудись розселяти людей. Вони не можуть так просто взяти і е, дозволити в'їхати, і де вони потім будуть розміщати людей. Ви самі розумієте, е, як воно і до чого. Можливо, щось з часом зміниться, я не знаю. Побачимо, поживемо, але поки що так є.
Тому дивіться, мої поради по пошуку житла залишаються такими, як і були раніше, коли людей селили на дев'яносто днів, так само і залишились такими самими, як зараз людей селять на тридцять днів. За тридцять днів ви можете знайти, особливо якщо ви правильно будете це житло шукати. Я ж кажу, або звернутися до людей, які цим займаються, або через знайомих. Також є варіант шукати житло через працю, через роботу. Якщо ви, наприклад, сім'я чи молода пара, ви можете шукати собі роботу з житлом, коли надають е, ну, сам, саму працю разом із кімнатою, там, на двох чи на одного, чи ви одна їдете людина, чи ви двоє їдете. Ось. Ось, з часом ви собі, е, попрацювавши, поживши, ви з часом собі знайдете більш е, краще житло, яке вам е, буде більш комфортним, і чи роботу зможете змінити. Просто вам головне тут е, зачепитися, розумієте? Ви можете це знайти. Е, чому я так кажу? Тому що я ось спілкуюся з багатьма людьми, які жили в нашому готелі, які ще з минулого готелю. Е, ну тут же ж, ви знаєте, така українська комуна, що один же ж з одним діляться, розповідають, ми це все бачимо, що житло знайти реально, але потрібно вмикати максимальний свій, ем, як вам сказати, мозковий інтелектуальний ресурс і максимально шукати скрізь, не тільки на якомусь одному сайті, і не начитуватися цих дурних коментарів, де розповідають, не їдьте, все, капець, капець. Якщо ви вже надумалися, якщо ви вже маєте можливість виїхати з України, виїхати з-під ракет, пожити якийсь час до завершення війни в спокої, розумієте, то ви їдьте і пробуйте. Я нікого не відговорюю і так само нікому не раджу їхати. Тобто це ваше особисте рішення. Ви маєте зважити його, зважити, подумати, які є плюси і мінуси. Звісно, що це ризик. Ризик не отримати е, тимчасовий захист. Є варіант податися на міжнародний захист. Я знаю, мені навіть в коментарях мої підписники, глядачі їхали, запитували і подавалися на міжнародний захист. Якщо вам цікаво, почитайте в інтернеті більше про це. Сьогодні відео не про міжнародний захист. Наскільки е, дають його часто українцям, наскільки відмовляють, я також вам сказати не можу, тому що я особисто не, це не перевіряла. А якісь чутки розповідати так само не хочу. Ви можете це все почитати е, в правилах. Ось. Е, тому е, думайте і вирішуйте. Е, я ж кажу, що кардинально нічого не змінилося. Ще півроку тому Ірландія Зробила більш жорсткими правила отримання тимчасового захисту. Дивилися, я ж кажу, на те, чи людина мала захист в інших країнах, чи вона його закривала, багатьом відмовляли, багато хто повертався в ті країни, де вони були раніше, брали довідки, що вони офіційно закриті, ті захисти, і тільки тоді отримували тут тимчасовий захист. Зараз правила такі, які були раніше, але просто що зробили так, що таким людям, навіть якщо в них закритий тимчасовий захист в інших країнах, вони взагалі житло не дають. Значить, ви повинні розуміти, що вам потрібно його знайти віддалено, розумієте? Тому шукайте, моніторте. Ось я нещодавно дивилася в групу, навіть пару годин тому. Постійно викидають якісь оголошення, що є будинок, є кімната в Фейсбуці, в Телеграмі. Постійно хтось із людей рухається, хтось змінює житло. Сказати так, що його тут взагалі нема, ну, ви знаєте, ні одного українця поки що бомжа я тут не бачила. Ну, от серйозно. Знаю людей, які вже змінили багато ай ар пі навіть кімнат. Це, знаєте, да, що таке ай ар пі? Це коли ірландець отримує фінансову допомогу від Ірландії за те, що він приймає в себе українців. Раніше це було вісімсот, потім стало шістсот, як зараз. Зараз знову чутки знов ходять, що будуть зменшувати цю програму, деякі там верещать, що взагалі закривати будуть. Поки це, цього не станеться, я на каналі про це розповідати не буду. Зараз поки що є ця програма ай ар пі шістсот доплата ірландцю, і плюс двісті ви там вже доплачуєте своєї кишені, і плюс ще щось за комуналку ви будете доплачувати. Поки що це не змінилось. Якраз в тому відео, де я розповідала, що не вірте чуткам, там же ж така новина була, що оце ж на тридцять днів, типу як українцям, українців селять, ай ар пі викреслюють, людей, які вже живуть в державному житлу, такі як ми, які приїхали значно раніше, виженуть і тому подібне. Як бачите, поки що тільки ввелося правило на тридцять днів. І ці всі чутки, як свідчить практика і реальність наша, поки що залишились чутками. Тому я те відео і зняла. І я, до речі, сподіваюся, що тим відео я хоч пару людям допомогла встигнути приїхати ще по тих старих правилах на дев'яносто днів розміщення. Я сподіваюся, тому що воно виходило п'ять чи шість днів тому, оце майже за цей тиждень, я думаю, що пару людей хоча б скористалося, побачило, не повірило на чутки, що вже все кінець з третього листопада, а з третього листопада ще люди заїздили по старих правилах на дев'яносто днів. Вже з десятого листопада все, вже, звичайно, що людей селять тільки на, на тридцять днів. Ось, але ж, знову ж таки, повторюю ще раз, шукайте. Хто шукає, той завжди знайде. Е, <clears throat> активізуйте в себе оцю жилку таку, знаєте, як, коли ем, ви хочете чогось дуже сильно добитися, от є категорія таких людей, які ніде не пропадуть. От е, попробуйте в себе активізувати саме цю жилку, якщо ви е, вирішили приїхати в Ірландію.
І навіть до того, як ви збираєтесь сюди поїхати, моніторте зразу житло. Я ж кажу, що світ дуже тісний, у когось та є знайомі, є знайомі знайомих, є якісь родичі і тому подібне. Через них ви можете спробувати знайти житло навіть віддалено, розумієте? І приїхати навіть сюди, якщо ви після захисту іншої країни вам нададуть тимчасовий захист, але не нададуть житла. Ви зможете десь у когось поселитись на деякий час, чи там, можливо, прям на великий час знайти там, чи роботу разом з житлом, як я говорила раніше, і якось тут спробувати зачепитися. Я зараз прикріплю пару варіантів того житла, яке я знаходила в групах. Прям реклама, жива реклама, яка там кожен день випускається в соціальних мережах. Все-таки житло ж є, тобто люди ж кудись циркулюють, переїздять, щось змінюють, комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Ось, і постійно, постійно, постійно потрібно просто моніторити з дуже частою періодичністю. Не раз там в день чи раз там в три дні, розумієте, а кожну годину. Спробуйте підключити ще якихось своїх родичів, знайомих, щоб так само моніторили. Потрібно телефонувати, потрібно писати, потрібно розповідати про себе, хто ви, що ви, щоб у людей, які здають житло, до вас була якась довіра і тому подібне. Ось я навіть відкрила тільки що свій аккаунт у Фейсбуці і зайшла в групу. Зараз я вам скажу, як називається, зразу покажу кімната. Ось, Кілдари, бачите? Здається, кімната. Написано. Поруч з автобусами і поїздами. А Р П плюс двісті євро в місяць доплата. Ванна кімната. Далі дивимось. Дуже, до речі, так як я й казала вам, молодих хлопців в пошуках житла з'явилося на таких сайтах. Звичайно, що це останнім часом активізувалося. От, привіт, мене звати Олександр, мені двадцять два роки. Ще один пише. Мене звати Назар. Група із трьох двадцятидвохрічних хлопців. Потім. Мені двадцять один, мене звати Євгеній. Ну, коротше, Влад двадцять. Зараз дуже багато активізувалося молодих хлопців, які приїхали до Ірландії, які отримали тимчасовий захист. Ось, звичайно, що з ними ви будете конкурувати. Але я вам хочу показати, що і варіанти житла пропонують. Ось, вільна кімната в гарному домі для однієї людини.
Для
Знаходиться в Донегал для однієї людини з автомобілем. До речі, якщо у вас є права, ну тобто ви можете е, керувати автомобілем, обов'язково беріть їх, не забувайте. Це вам тут значно е, полегшить пошук житла. Це я вже кажу кожному із свого відео. Ось, е, навіть якщо ви не зможете приїхати своєю автівкою чи на своїй автівці, ви зможете тут придбати. Українські права працюють в Ірландії, ви можете ними користуватися. Ось тут є кімната для одної людини з автомобілем. Знов хлопець двадцять два роки. Здається, дерев'яний будинок. Ось, я не буду показувати автора, просто покажу вам. Навіть відео є. Зараз я вам зачитаю. Здається, дерев'яний будинок по програмі ай ар пі плюс чотириста євро. Це дуже класна ціна для будинку, тому що тут оренда будинку від тисячі триста, це десь в селі, і два, дві тисячі, дві з половиною тисячі євро за місяць вони просять. Так, ай ар пі чотириста плюс кожен місяць, комунальні послуги і ваші, а, ну і плюс депозит. Вони ще е, потребують депозит, враховуйте це. Депозит в розмірі зазвичай місячної плати за житло. Буває двохмісячної. Так, дом знаходиться поруч Коулейтрім. Ну, коротше, де саме я вам сказати не можу, я там не була. Так, далі. Вільний номер ай ар пі в місті Галлоуей. Галлоуей. Є кімната в місті Лонгфорд Таун для однієї жінки. ай ар пі дозволяється. Є вільна кімната в гарному домі в Донегалі. ай ар пі, якщо цікаво. А ні, тут без ай ар пі. Здається, одна кімната в будинку ай ар пі п'ятнадцять хвилин від Атлону, місто Атлон. Потрібно мати машину, проживання з господарем писати е- приватні повідомлення теж. Ось я автора закрию. Ось. Ну, коротше, друзі, е- є пропозиції. Е- звісно, що є більше попиту, чим пропозиції, але за рахунок того, що поїхало багато зараз в Ірландію молодих хлопців разом з дівчатами, а й іноді й сім'ї так само, тому що багато хто з батьків залишався в Україні тільки по тій причині, що їх синів не випускали. Зараз, якщо і синів випустили, то вже й вони їдуть, розумієте? Ось такий зараз ажіотаж став ще більше, ніж Але щось знайти при великій потребі, великому бажанні все одно щось можна. Ви не потріб... Ви не маєте думати, що вам хтось допоможе в плані державних органів в Ірландії. Вони переповнені, волонтери дуже сильно завантажені, розумієте? Розраховувати сильно на когось не варто, саме краще розраховувати на самого себе.
І знову ж таки повторюсь, якщо ви все-таки вирішили їхати в країну, де є житлова криза, ви маєте зважити всі за і мінуси, мати якусь певну суму на всякий випадок, для того, щоб повернутися, чи хоча б на перший час взяти в оренду житло якесь, чи в якомусь готелі, чи в якомусь е, гестхаусі, розумієте? Ось, щоб мати більше часу знайти собі житло на постійній основі. Ось, також розуміти, що у вас має бути якийсь запасний варіант, наприклад, поїхати в якусь іншу країну, спробувати там можливість влаштуватися. Тобто ви маєте чітко розуміти, зараз відбувається все саме так. Тому я надію, що я хоч комусь трішки привідкрила очі, трішки допомогла хоч чимось. Якби в мене була можливість, якби я була мільйонер там і тому подібне, то я б, звісно, що більшій кількості українців змогла б допомогти і більш матеріально, не тільки якимись порадами і тим, що я говорю правду про Ірландію, як тут ми живемо. Ось, поки можу тільки допомогти добрим словом, так сказати. Так що дякую вам всім за підписки, за ваші коментарі, за вподобайки. Якщо вам було це корисне відео, будь ласка, не забувайте про це. Всім дякую, обіймаю, всім пока.